Низьке ведення з прикриванням м'яча застосовують тоді, коли необхідно закрити м'яч від захисника. Виконують приблизно на рівні колін. Вільну руку використовують для рівноваги і накривання м'яча. Голова піднята, лікоть руки, що веде м'яч, тримають біля тулуба. Виконай вправи для відпрацювання низького ведення м'яча, сидячи на лавці або підлозі. Виконай низьке ведення м'яча спочатку із зоровим, а потім без зорового контролю.